Маленька Анютка – дуже бажана дитина у Алли Гедзюк. Про те, що її донечка народиться з вродженою вадою серця, маму лікарі попереджали ще під час вагітності. І вже у місяць від народження маленьку Аню прооперували. Та це був лише початок боротьби за здоров'я дитини.
В неї після першої операції грудна клітина впала всередину. І потрібно, ну, було рівняти. Вже другу операцію робили вже знову на серці, і, ну, вони з'єднали її. І зробили операцію і поставили пластину. Ну і пару днів пройшло, ну не пару, десь місяць ми поїхали додому, побули. Тут дитина в хаті посиніла. І в обласній сказали, що двохстороння пневмонія.
Дитині виписали купу препаратів, кололи антибіотики, але дівчинці краще не стало. Хвороба не відступала, тож мама з маленькою Анютою вирушили в столицю. Київські медики спростували діагноз рівненських лікарів, припинили попереднє лікування. А до сердечних недуг приєднався ще один діагноз – компресійне звуження лівого головного бронха та ателектаз лівої легені.
Дитині стало гірше, і вона садять її на штучне дихання на двадцять один день. Ну, вона в мене така дівчинка була шустренька, вона себе витягує з штучного дихання. І пару днів пройшло, і в неї стається зупинка серця. Після чого дитина перестала сидіти, говорити, ходити. Ну все. І жувати перестала також.
На жаль, під час цього оперативного лікування виникли ускладнення, ускладнення, які привели до того, що розвилась гостра гіпоксія мозку, ішемічне ураження Ц Н С, і внаслідок цього тетрапарез, затримка статокінетичного розвитку, симптоматична епілепсія і затримка психопередмовного розвитку. Дитина гарно піддається відновному лікуванню, реабілітації, відгукується на це лікування, появились якісь емоції. Тому, поки дитинка маленька, нервова система пластична, є можливість для реабілітації. Чим раніше, тим краще.
Через зупинку серця і дихання мозок не отримував кисень, в результаті порушились функції мозку. І все, що дівчинка вже вміла до зупинки серця, їй доводиться вчитись заново. В рідному Рівному Анюта проходить реабілітацію, але цього замало. Мама зв'язалась з медиками з реабілітаційного центру «Любов Янгола» у Китаї. Там дівчинці обіцяють допомогти.
Я хочу, щоб моя дитина стала на ножки і почала говорити. Зрозуміло, що вона вже така не буде.
Щоб здійснилась мрія Алли Гедзюк, необхідно десять тисяч доларів. Саме стільки коштує реабілітація в Пекіні впродовж шістдесяти днів. Мама з донею живуть на інвалідну пенсію дівчинки, батько дитини ніяк не допомагає. Тож назбирати космічну для них суму самотужки не зможуть. Відтак просять усіх небайдужих людей допомогти дівчинці заново навчитись їсти, ходити, сидіти та говорити. Телефон мами та рахунок для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня може наблизити дівчинку до одужання та щасливого дитинства. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.